Апаратуру зафіксували. Можна їхати роз'єбувати. Так, вспомнить би, що ми тут. Так. Привезли ми вчора якийсь вантаж з вами. І вроді на цьому більше нічого не робили. Нам потрібна заправка, нам потрібен трекстоп, нам потрібен ремонт. Коротше, нам все надо. У нас явна неісправність по автомобілю. Так що погнали. Так. Заправку бачу. Тож спочатку їдемо туди. І, в принципі, я більше тут нічого не бачу в цьому селі. Ну, це, блін, це реально село. Тут нема ні хрена. А ні, он є е, і салон автомобільний. Щас заїдемо, може, в автомобільний салончик тоді. Подивимось, що там до чого. Це моя заправка, чи що? Ну да. Моя заправка. Так, давай. Так, заглушили, дозалили. Я це замітив, коротше, фішечку, типу ж можна логи подивитися, хто до тебе заходить на а, стріми. І я, коротше, поняв, чого в мене ніхто на стрімах не затримується. Рашистське падло заходить, отак от, поняли? Зайшли, почули а, українську. Ну і, звісно ж, лівнули, вийшли. Що їм тут робить? Ах. Отак от. Зато це про багато що каже. А то я то думаю, чи ніхто в чаті не пише. Бо, ну, не може такого бути, щоб от прям вообще мертвяк був, понімаєте? Типа, я ж бачу, три-чотири чоловіка онлайн сидить, а... Тепер зрозуміло. Так, мені, до речі, треба було в ту сторону, я не в той ряд став. Це означає, що мене в будь-якому випадку штрафануть. Ой, як воно буде харя оце пищанням своїм, блядь. Так, що в нас тут за салон? <laughs> Я сподіваюсь, не Volvo. <laughs> Якщо це буде знову Volvo, то це буде фіаско. Або судьба. Не знаю, там ще одна машина оставалася, да?
А я це ненавиджу. Ладно, поїхали на підстоп. А в них тут немає? По ідеї ж е, має бути, да? По-моєму, да. Так, я тут фури бачив. Да. Мені там хватить місця? Ну, сука, рахіти, диви, як стали. А що, блядь, тут самі чи що? Ладно, тут мені місця не хватить. Ну, все одно вони люті рахіти. Щас би так ставати, блядь, по дугі. Нічого, ми з цієї сторони припаркуємось, не проблема. Ага. Так, поспим. Блядь, P M, A M, давай ще раз. Якраз ідеально. Третя дня. Окей. Давай, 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 дорогуша. Заводься. Так, і по ітогу, що ми тут маємо? А, Фрейч... Фрейчлайн автосалон Окснард. Фрейчлайн Каскадія. На Фрейчлайні я ще не їздив. Бляха, вони дорожчі, ніж ці. Ніфіга собі. Ну, я можу взяти по бартеру. Ну, в принципі, я, мабуть, по бартеру і буду брати, бо в мене так-то грошей і нема, щоб придбати, правильно? Правильно. Але, типу, вообще вартість при барті, я за неї заплатив сотку. А вони в мене, типу, вообще понти. Я ще матиму їм доплатити двадцять сім тисяч за те, щоб купити оцю фуру. При вартості тієї в сотку. Заєбісь. Так, пропозиція дилера. Мій парк. А що мій парк? У мене парк невеликий. Так, пропозиція дилера. До речі, я помітив, дивіться, аж десять пропозицій, ніхера собі. Так. Це мені одразу ж показали самий дешевий варіант із того, що мається. Час непогано.
Бля, сто двадцять е, галонів бак. <laughs> Це жесть. Це мені, блядь, не хватить ні на що. Бак по любасу мінять. М, Сама жирна. сто вісімдесят вісім тисяч. Бля, що я не можу кредит взяти, ні? Ну, типу, просто який сенс брати слабеньку? Та й не хочеться мені в трейдині їх здавати, якщо чесно. А, можу тільки десятку взяти, да. Да. Ну, не густо, якщо чесно. Ну, та що, ладно. Давайте по этот, е, брати саму дешеву. Просто без е, цього. Блять, сто двадцять дві тисячі. Мені зовсім понти не хв... Я просто не хочу здавати цю в трейдин. Це невигідно. У мене не вистачає скільки? С- двадцять дві тисячі. Давайте візьмемо якийсь маленький рейс на, на двадцять тисяч. І дально його проїдемо. Бо, ну, це гон. Віддати тачку за сто штук в, в трейдин і получити ніхуя. Спасибо. Так, тут щось є. Вроді як должна бути якась робота, зараз подивимось. Ох, так. Так, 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 так. Ну, в принципі, корот, короткий рейс. Дуже короткий рейс. Давайте візьмемо. Окей, це не, не, не двадцять тисяч за один рейс, але це дуже короткий рейс. Так що зараз ми його швидко заберемо і швидко відвеземо. Тут понти їхать. Йо-моє. Оце в них тут загрузка. Так, а як мені? Як мені, як мені, як мені? Мені отак, мабуть.
Окей. Вцепилися. Так, дев'яносто шість миль. Засікайте, це буде дуже швидко. Типа, це теж непоганий варіант. А, від'їздити чотири таких рейса. Але, блядь, по сто миль це понти. Як би я Volvo, конечно, не любив, но і задарма я його віддавати просто так не буду, конечно ж таки. Це бред. Не бачу в цьому ніякого сенсу. Це якби вони мені ще поверх доплатили двадцять сім тисяч, окей, я б ще погодився. Типу, я беру нову фуру, і вони мені там доплатили двадцять сім, без питань. Ну, або ж, знаєте, без доплати. Типу, в нуль ми б махнулися і все. А так вони списали за ту фуру тридцять тисяч, блядь, і все. Ну, типу, сімдесят відсотків скинути їм, зважаючи на те, що я на ній від'їздив три чи чотири рейса, ну це гон. Ні. Я такого робити точно не буду. Ми краще поступимо так простіше. Дозаробимо ті нещасні двадцять тисяч, блядь, та і все. Тим паче, що, ну, це реально зробити. Я думаю, за сьогодні ми повернемось сюди. Головне запам'ятати, де ми були. Ну, або до якогось іншого салону. Коротше, ми були десь біля Окснарда. Все. Вроді як запам'ятав. Мені просто цікаво, що це за фури. Я на них ще не їздив. І та я, чесно кажучи, про такі фури й не чув нічого. Тому буде цікаво потестити. Подивитися, що воно. Так, нам порушувати зараз не можна, тому що кожна копійка важлива. І бажано, щоб мої робітники ще також помогли мені, троханчики накидали баблішка. Щоб ми швидше це все реалізували. А цю фуру теж поставили в гараж, і виходить, ми зможемо наняти вже двох робітників. Що good and good. <laughs> Скажем так. Блін, я в шокі, я сьогодні е, відоси закидав е, со стрімов нарізані. До дванадцятого вересня вже є контенту. Залишилось дочекатися нормальних переглядів, які були раніше, і ми просто в шоколаді.
Я стараюсь сильно і не підгазовувати на ній, бо вона, чим швидше, коротше, ми йдемо, чим е, чаще вона глохне. Це я вчора перевірив. Вчора був спонтанний, но, чесно кажучи, невдалий стрім. Надо було його не запускати. Бо завчора ми розсадили повністю автівку цю. Мені то не то, що її шкода, але обідно. Типа, реально вона нова. Ми її тільки купили. Це все через те, що, типу, якби я їздив по правилах, все було б окей. Ну, а з іншого боку, в неї реально галімі тормоза. Типу, якби вона нормально е- тормозила, то все було б окей. А так там гальмівний шлях, блядь, двісті метрів, і понятно, що, ну, я буду врізатися, тому що я йду на повишеній швидкості, йду там сімдесят-вісімдесят постійно. І коли ти на такій швидкості тормозиш, тобі потрібно, ну, мати певний зазор, і я його витримую, як на мене, логічний, але для цієї фури він виходить ніхрена не логічний. Тому що вона продовжує гальмівний шлях, і по ітогу ми все одно втикаємось в автівку. Оце хірово. Тому все-таки гальма мають бути добротними, вони мають рішати. Так, треба трохи піднажати, бо коли обмеження п'ятдесят п'ять, а ми плетемось в сорок п'ять, це якось не ок. Тут їхати сто милями, ну, довго їдемо. Достатньо. Тому треба це виправити. От ви зараз їдете і а, повноцінно можете насолодитися її двигуном. І скажіть, що це, бляха, не гучно. Ну от скажіть. Ну це ж треш. Це до стобіса гучно.
О, тунель, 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 тунель. Другий раз в житті їдемо в тунель. Ура! Ну, маленький, блін. Мені хочеться здоровенний. Щоб як заїхав, таке офігел прям. А це такий собі. дев'ятнадцять миль залишилось. Бажано зараз знайти роботу, яка мене поверне в Оксфорд. Окснорд чи Оксфорд. Хер його зна. Вже не помню. Блять, ми ще й опаздуємо, ти прикинь, їхав по графіку. От те, що я вам кажу. Якщо їхати чисто по нормі, я ніде не тупил вообще. Пожалуйста. Видите ли, я повільно їду, мені треба пришвидшитись. Зашибись. А штрафи за мене хто платить буде? Те, про що я й казав. Бачите? Благо мені підписник підказав, що означає музика. М, Ще й запізнення буде. Класно. Поїхали на розслабоні, да? Щоб е, без штрафів. Нате. Нате, і ось ще тобі копієчка. Мінус дев'ятсот. От тобі, пожалуйста, з двадцяти. Ой, з шести тисяч, дай Бог, п'ять заробимо. Щас подивимось, що вони мені заплатять. Не понял. А, он аж де здать, ніхуя ся. Поїхали.